Після прохолодної неділі з дощами, вівторок, сьомого жовтня, принесе трохи полегшення. Хмари залишаться, проте опади відступлять, а температура підніметься майже по всій країні. Розглянемо, як зміняться температурні показники по регіонах. На Київщині температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс одинадцяти. Небо буде повністю затягнуте хмарами впродовж усього дня, проте опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Чернігівській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, опади не прогнозуються. На Сумщині температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять градусів. Небо буде повністю вкрите хмарами, але без опадів. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність, проте дощу не очікується. У Донецькій області температура вдень досягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без дощу. На півдні. На Одещині температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами. На Буковині температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Небо буде повністю вкрите хмарами впродовж усього дня, проте опади не прогнозуються. На Миколаївщині температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність, проте опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять градусів. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, дощу не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів.
На заході, на Львівщині, температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без дощу. На Івано-Франківщині температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі – плюс п'ять. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність без дощу. А поки триває прогноз, не забувайте підписатися та натиснути дзвіночок, тоді жоден прогноз не пройде повз вас. І, звісно, діліться відео з близькими, хай і вони будуть готові до завтрашньої погоди. Дякуємо, що ви тут. У Закарпатській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, дощу не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. У центральних областях, на Кіровоградщині, температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс дванадцяти. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс тринадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте дощу не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі – плюс тринадцять. Прогнозується мінлива хмарність без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс десять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. Отже, сьоме жовтня обіцяє бути спокійним днем без опадів і з відчутним потеплінням у більшості регіонів. Гарного вам настрою і легкого початку тижня. До зустрічі вже завтра.